Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і я думаю, ви навряд заходите на цей канал, щоб подивитися огляди популярних нормальних ігор. У цьому відео я підготував для вас підбірку цікавих українських ігор, але з однією умовою: ці ігри справжній треш з різних причин. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на українській платформі Base, а також спонсорство каналу. Тож, отже, поїхали! Хочу почати з того, що сама наявність трешових українських ігор – це чудово. Це означає, що наша ігрова індустрія розвивається навіть у такій ніші. А вже ж трешові ігри не завжди задумуються як трешові, і тим краще, коли при спробі зробити щось хороше, виходить щось настільки погане, що аж хороше. З такими випадками ми, зокрема, матимемо сьогодні справу. Перша гра у списку вийшла ще на початку повномасштабного вторгнення, і через це стає зрозумілим її призначення. Це Putinist Slayer. І так, це те, що ви бачите на своєму екрані. І так, це не іронічно справжній шедевр. Ну, тобто, якщо ми говоримо про реалізацію ігролад, вони не іронічно дуже якісні. Варто також одразу зазначити, що всі зароблені гроші з гри йдуть на допомогу Збройним силам України. Але не додати її до цього відео я просто не міг, бо це дійсно видовищний і якісний треш української ігрової індустрії. Ідея максимально проста: аркадний шутемап з босами, але, як бачите, стріляємо ми у орків, свинособак з зетками, піднімаємо бонуси у вигляді солдатів Збройних сил України, знищуємо російських пропагандистів і все це з відомими мемними персонажами, типу полтавського палія, Сердючки, маленького Гвінтіка чи Бориса Джонсонюка. Так, це буквально байрактарщина The Game. Зате яка? А ще у цієї гри є сюжет. Оповідається він у вигляді тексту, який летить у космос в найкращих традиціях зоряних війн. Починається все з опису реальних історичних подій про те, як Росія пригнічувала український народ впродовж століть. Але потім вже починаються події гри.
Таємний орден під назвою Ф С Б приводить до влади свого ставленика Владіміра Путіна. На його шляху стоїть Україна, без якої за давнім пророцтвом російській наддержаві не судитиметься відродитись. Він вдається до пошуку союзників, здійснюючи окультні практики за посередництва аяуаски, особливої наркотичної речовини, що дозволяє переміщуватись між вимірами. Російська еліта заручилась підтримкою таємничих істот з іншовимірної планети Нібіру. Щоб отримати надпотужну зброю, розроблену на Нібіру, вся російська верхівка має прибути на планету і присягнути володарю рептилоїдів. Україна та її провідники вирішують діяти негайно, кидаючи виклик намірам ворога поза межами планети.
Ігрові персонажі – це взагалі окрема тема. Окрім Володимира Зеленського, можна пограти за Гордона, Джастіна Трюдо, Байдена, Залужного, Анджея Дуду, е, Євгена Карася і так навіть Арестовича. Раніше можна було за Ілона Маска, але його прибрали. Єдине справедливе питання, я чесно не розумію, чому там нема пса-патрона.
Ну, тобто, в сенсі. Я потребую D L C, щоб там був ігровий персонаж Пес Патрон, і він стріляв псами-патронами, і щоб грала при цьому пісня Пес Патрон. А коли починається лютий екшен, на екран вилазить величезний пес Патрон. Але так, варто розуміти, що ця гра лише зараз здається трешем, а свого часу вона чудово виконувала свою функцію. У грі навіть пропонують пройти в укриття під час повітряної тривоги. Наступну гру теж варто сприймати як треш лише в такому ж контексті. Ну і ще вона дійсно значно більше треш, ніж Putinist Slayer. Ruslicstan Invades. Якщо вам здається, що ця гра виглядає як гра з безкоштовних асетів Unreal Engine п'ять, то е, так воно і є. Загалом це щось типу арена-шутера, де вам треба майже нескінченно відстрілювати е, руслікстанців, які, ну, ви зрозуміли, кого висміюють. Так от, розробник в найкращих традиціях не запарювався з балансом у грі і дав гравцю змогу самому налаштувати будь-який параметр, який впливає на складність. На початку гри нам показують катсцену, як мирні люди живуть собі життя, танцюють під Калуша. А тут приходять зетні руслікстанці і все навколо підривають. І мені насправді дуже подобається, як розробник смішно озвучив руслікстанців, які російською викрикують зетні наративи і всілякі дурниці. От тільки чому бабуся, яка на початку гри дає гравцю зброю, теж говорить російською, питання дискусійне. При цьому так, це з повністю українським інтерфейсом гри. Головною особливістю гри є те, що гравець відстрілює руслікстанців не лише зброєю, а й може піднімати предмети і жбурляти їх у них. Далі веселіше, гра починає пародіювати горор і починається зовсім лютий треш. Руслікстанці ходять як павуки, треба ставити унітази, щоб їх приманювати. Починає грати страшна музика, і мені навіть подобається це нагнітання. Фінал гри надзвичайно епічний. Тут і Гіркін в гівні, і Путін заявляє про те, що любить цілувати дітей, і бабці нарешті кажуть, чому не державною. Локації гри нагадують маленькі райончики у містах України, і, напевно, цю гру зробили за тиждень, хоча маю відзначити, система шкоди ворогів прикольна. Дуже приємно дивитися, як вони перетворюються на желе. До речі, про желе, а як вам гра Chronicles of Vipers? Та ні, вона не має нічого спільного з желе, я просто не придумав, як підвести вас до іншої гри. Чого дивитесь? Які ігри, такі підводки. Історія Chronicles of Vipers доволі цікава. Автор гри, за його словами, дуже надихався грою Codename Viper, яка виходила на N E S. І начебто вона його осучаснений клон ремейк, але спільного з оригінальною грою тут е...
Хіба що схожий сеттинг. Я маю на увазі те, що гра буквально навіть іншого жанру і з іншим візуалом, тобто важко насправді зрозуміти джерело натхнення. Ще в описі гри сказано, що вона натхнена фільмами V H S епохи, і під цим, мабуть, маються на увазі бойовики в дусі Командо з Арнольдом Шварценеггером і Рембо з Сильвестром Сталлоне. Гра починається з невеликої текстової оповіді про сюжет, а саме про те, що ми гратимемо секретним агентом Ц Р У Стівеном Гадюкою Роджерсом, щоб визволити з полону усіх своїх колег у різних частинах Колумбії і знищити наркокартель вільних шукачів нарко. Так, це правда, це перша гра, де моя зовнішність була використана для гри. Тут навіть є персонаж, створений по образу мене, і моя озвучка. Виберусь. Основне завдання я виконав. Розповім після того, як виконаєш своє. А ще я тут прикольно кричу репліки ворогів іспанською мовою. У грі достатньо діалогів і загалом озвучило гру чимало українських ютуберів, тому цінність Chronicles of Vipers як мінімум у цьому. Ще ця гра порадує, якщо ви обожнюєте хардкорні шутери з поламаною стрільбою і без автоперезарядки. Дуже помітно, що гру робили в короткі терміни, бо локації надзвичайно пусті. І дивні. Вороги настільки смертоносні, що не лишають майже жодних шансів втекти і шаблями наносять шкоду навіть на відстані. А ще не вміють заходити в будівлі. Ця гра поламана в усьому. Рівні довгі й нудні, а нової зброї вам навіть не даватимуть протягом всього проходження. Цікава тут хіба що система зламу дверей за допомогою друку літер. Більше про цю гру сказати майже нічого, але її упороті вайби дійсно вражають. Із них можна зробити багато мемів. Наприклад... До речі, у автора гри Бренд Копф є справді дуже непогані cozy lo-fi chill ігри з українськими національними вайбами Космоодісея та Космоодісея два, де вам треба лагодити космічний корабель, вирощувати на ньому соняхи і робити всілякі інші речі. Але я помітив, що багато моделей предметів, як от їжі, однакові майже в усіх іграх автора. Це ж стосується і анімацій противників. Наприклад, біг і атаки солдатів буквально ідентичні вже у грі Son of Perun Kharkiv. Вона, до речі, дещо цікавіша за Chronicles of Vipers. Так, і тут знову цей надокучливий Рендарос. Хто його взагалі покликав? Отже, у Son of Perun Kharkiv ми опиняємось у футуристичному Харкові, і це об'єктивно дуже кльово, адже багато реальних цікавих локацій Харкова перенесені у гру. Автор гри загалом дуже любить Харків і згадує його ледь не у кожній своїй грі. Не дивно, що він зробив про нього окрему гру. Давайте почитаємо опис. дві тисячі п'ятдесят четвертий рік. Харків після війни змінив свій зовнішній облік і став українським Детройтом. Ви граєте за його мешканця ветерана Андрія Бондаренка, детектива Харківського департаменту поліції, що належить приватній корпорації. Ваше завдання – знайти винного в збої захисних систем цієї корпорації.
На вас чекає сюжет, який є спін-оффом до Космо Одіссей та має неочікувані сюжетні повороти. Детективна історія, в якій ви будете головним героєм. Харків зразка дві тисячі п'ятдесят четвертого року. Дев'ять різних локацій міста. Колоритна атмосфера слобожанської столиці. Оригінальний саундтрек харківського рок-гурту. Глибоко пропрацьований лор гри. Ви гратимете за ветерана війни Андрія Бондаренко. Він отримав надздібності в результаті побічного ефекту після програми відновлення і є спецагентом великої корпорації. Тож ваше завдання полягає не тільки в тому, аби вияснити винуватця подій, а й вияснити його дійсний мотив. На шляху у вас буде багато ворогів, з якими ви розправитесь завдяки силі, отриманій через помилку. Ага, окей. Отже, ми йдемо на маркери, п'ємо каву у цьому ідеальному Харкові майбутнього, де для студентів кава взагалі безкоштовна. Спілкуємось з цікавими ен пі сі, б'ємося з купою смертоносних ворогів, які по факту вороги з Chronicles of Vipers з іншими модельками. І у них, до речі, дуже класна озвучка. Тут навіть можна почути Олексу Мельника. Спробуйте вгадати, скільки видів зброї гравець матиме протягом усієї гри. А. п'ять, Б. сім, В. три і Г. один. І правильна відповідь, а вже ж, один. Але якби я не додумався зробити скріншот, щоб встигнути прочитати цей надшвидкий коментар від розробника, не дізнався б, що, виявляється, ми можемо ще стріляти з руки блискавкою. Так, виглядає, звісно, дуже ефектно. Як ви зрозуміли, битися і пересуватися у Son of Perun Kharkiv так само боляче, як і у Chronicles of Vipers. Та варто віддати грі належне. Походити віртуальним Харковом і харківським метро у грі з українською озвучкою вдається далеко не часто. І це її головний козир. А ще тут можна вімкнути плеєр та послухати класну музику, яку написали спеціально для гри. Тільки от сам факт, що її треба кожного разу самостійно вмикати, щоб епічно повоювати з ворогами автоматичним пістолетом і рукою з блискавкою, трохи сумнівний. Логічніше було б, напевно, зробити це автоматичним при кожних зіткненнях з ворогами, але, мабуть, я не розумію, як мислять генії. У цьому відео я не міг не згадати українську серію ігор, від якої у мене, мабуть, вибухали мізки найбільше. Серйозно, під час проходження кожної частини цієї серії ігор, так-так, цілої серії з трьох ігор, я отримав, мабуть, найбільше суперечливих емоцій, якщо ми говоримо про всі ігри сьогоднішньої підбірки. Ця серія ігор точно не іронічно прекрасна і жахлива водночас. Я б охарактеризував її як щось між повною ху і шедевром Квентіна Тарантіно і Хідео Коджіми. Зустрічайте Tomato Way. При всій повазі це одна з найдивніших ігор, у які я грав. Це справжнє поєднання речей, які зазвичай не поєднуються, і це цікаво. Помітно, що, незважаючи ні на що, автор робив цю гру з любов'ю і вмістив у неї все мистецьке, що мав. Звісно, інше питання, як воно сприймається. У шляху Томате, саме так звучить назва гри українською, є цікавий лор. Щоправда, зрозуміти його можна, погравши лише у всі три гри. Ну, частково зрозуміти. Сюжет я майже не зрозумів теж, але яка в нього подача! Словом, головний герой першої гри – це Томат. Неочікувано, правда? Сюжет гри починається з того, що наш Томат-самурай отримує лист з проханням допомоги і йде у таємничу таверну серед пустелі. І до цього, до речі, встигає порізати буряка, який хотів на нього напасти. До речі, оцей момент доволі крутий, і видно, що розробник Владислав Кастіло Гонсалес хотів наповнити гру відсилками до фільмів Тарантіно. Тут же відсилка на іконічний кадр з Resident Evil. У другій грі взагалі є бос-відсилка на Пірамід Хеда з Silent Hill, а початкові катсцени з третьої гри, мабуть, навіть не варто пояснювати, що пародіюють другого вбити Біла. У процесі коротенької першої гри ми зустрінемо монструозних колорадських жуків, зомбі-овочів, е- церкву на павучих ніжках, мутанта пацюка, огірка доктора з кулеметом, демонів! Так, питань про речовини, які надихали автора, дуже багато. А в кінці ми взагалі битимемось з драконом. Це все виглядає наче артхаус, і, можливо, так воно і є. Але щось мені підказує, що вийшло це випадково. До речі, мабуть, як ще відсилка до Резидента, тут є мухомор, який продає набої до зброї за гривні. Гривні, які просто інколи валяються на підлозі. Грати у Tomato Way, на жаль, боляче, і це стосується здебільшого усіх ігор серії. Та про це поки пізніше. Перша гра, мабуть, щось типу шутера від першої особи. Але тут доволі специфічне керування. Набої закінчуються швидко, але й швидко знаходяться. Окрім стрілкової зброї, наш томат може юзати меч, виделку і молот, яким може кидатись. А ще використовувати якусь магію і кидати аж декілька видів різних гранат. А вже ж у гранатах сенсу особливо нема, а про магію ви можете навіть не дізнатись. Якщо проходити першу Tomato Way навіть на середньому рівні складності, вона дуже складна. Переважно через те, що гра поламана. Треба постаратися, щоб ваші удари проходили по ворогам. І це теж, на жаль, проблема всіх трьох ігор серії. А ще десь половина локацій гри – це буквально суцільні коридори. Га-га, коридорний шутер. Друга частина вражає тим, що в ній автор вирішив багато змінити. Мало того, що тепер це не шутер, а метроїдванія від третьої особи. Так, дуже неочікувано, згоден. Так це ще й приквел до першої гри, і головний герой тут навіть не Томат, що, мабуть, дивно для гри з назвою Tomato Way. А, мабуть, цибуля на ім'я сержант Мало. Чи Мало?
який ще зустрінеться як падре з тієї самої церкви на павучих ніжках. Виявляється, що у світі гри триває майже нескінчена кривава війна овочів і савців. Є мутанти, бойові мехи і в цілому цього достатньо. Мало б'ється голкою і використовує різні види магії, яких тут реально немало. Складно, правда, зрозуміти, що саме вони роблять. І удари по ворогам проходять ще гірше, ніж у першій грі. Більш того, вони майже не реагують на удари анімаціями, тож складно зрозуміти, коли ти дійсно наносиш їм шкоду. Зате тут багато нового про лор гри. І є фоторежим? Отже, Tomato Way два зробила акцент на платформінг. Тут з'явились елементи метроїдванії, мапа, з якої нічого не зрозуміло, варіанти відповідей у діалогах і навіть змога наймати овочів-охоронців, які допомагатимуть валити монстрів. А іще тут дуже специфічні діалоги, гриб з минулої гри носить вусики Чарлі Чапліна. А озвучив його сам Олег Куліков, головний редактор Play точка U A, як і багато інших персонажів гри. Знаєте, серію Tomato Way навіть можна порівняти з Devil May Cry. Ну дивіться, перша частина норм, вона не сильно розкриває лор, але запам'ятовується. У ній є механіки, які пізніше викинуть, але при цьому гру пам'ятають як хорошу класику. І щоб збагнути всю серію, з нею краще ознайомитись. Друга частина дуже сильно відійшла від оригіналу, в ній з'явився новий головний герой, та й загалом сприймається вона інакше і має сумнівні нововведення у бойовій системі. А от третя частина точно найкраща. У неї найприємніше з усіх трьох грати, і у неї дуже якісний дайректінг.
Привіт, Рендаросе. Я Хідеакі Іцуно, головний геймдиректор Tomato Way два. Розробка велася у стиснуті терміни, тому результат вийшов таким. Мені стало соромно за працю, тому я також вигадав легендарну Tomato Way три. У Tomato Way чотири думаємо додати нового головного героя, а Томат буде злодієм. Що думаєш?
А, до речі, про третю частину. Вона дійсно найкраща з усіх трьох. І помітно, що вона справжній магнум опус Владислава Кастіло Гонсалеса. Адже тут він розійшовся не на жарт. Інтерактивне головне меню з машиною, яка їде на світло. Купа видовищних катсцен не лише з тарантінівськими діалогами, а й інтерактивних катсцен. Якщо чесно, досі майже ніхріна не зрозуміло, але не іронічно круто, як для української інді, зробленої однією людиною. Мухомора з голосом Олега Кулікова, до речі, можна забайтити дати кулемет, якщо смикати його на початку гри. Але так, гра досі дуже дивна і так само дивно грається. Майже всю гру ми в непроглядній темряві, яка, можливо, маскує недоліки локацій. На фоні можна почути навіть якісь пісні, які помітно, що автор виконував скоріш за все сам.
Будь ласка. Будь ласка. Тільки не, не ця, не ця пісня.
Але бачили б ви, який тут екран смерті?
Єб, тут екран смерті. Це що за Death Stranding?
З таким дайректінгом катсцен і сюрреалізмом автор міг би просто випускати подібні відео на YouTube на західну аудиторію і збирати купу переглядів, бо все ж сам ігровий процес Tomato Way лишає бажати кращого. А от катсцени і загальний вигляд ігор – це справді щось. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros U A досі функціонує, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!